Сьогодні ми поговоримо про операції з множинами та реляційну алгебру в S W I Prolog. Отже, план нашої доповіді включає вступ, основні операції з множинами в реляційній алгебрі, реалізація операцій в S W I Prolog, також порівняння з іншими мовами, зокрема S Q L, Haskell та Python, а також висновки. Почнемо з вступу, а саме, множини є однією з базових структур даних, яку широко використовують у багатьох галузях комп'ютерних наук, від теорії множин до баз даних. У логічних мовах програмування, таких як Prolog, операції над множинами реалізуються через предикати, що дозволяють маніпулювати даними, забезпечуючи при цьому ефективне вирішення задач. У цій доповіді ми розглянемо основні операції над множинами, такі як об'єднання, перетин, різниця, декартів добуток та ділення, а також їх реалізація в Prolog. Отже, давайте перейдемо до розгляду кожної операції окремо. Почнемо саме з об'єднання множин. Об'єднання множин – це операція, яка поєднує елементи двох множин таким чином, що в результаті, щоб в результаті не було дублювання елементів. На слайді зображені два випадки реалізації цієї операції, а саме з вбудованими предикатами, а також без вбудованих предикатів. Отже, звернемо увагу на перший варіант. Об'єднання реалізується за допомогою використання таких предикатів, як append, sort. А append, в свою чергу, це предикат, який додає елементи з першої множини до другої, створюючи при цьому тимчасовий список. Перша множина, ми бачимо, set один включає такі елементи, як один, два, три. Set два включає три, чотири, п'ять. Sort при цьому е, сортує список і автоматично видаляє дуплікати. Отже, в результаті ми отримаємо об'єднану множину без дублювань. Ми також можемо реалізувати операцію об'єднання множин без зазначених предикатів, але з використанням member, який перевіряє, чи елемент є в списку. Якщо елемент вже є в множині, він пропускається, якщо ні, то додається до результату. Як бачимо, ми отримаємо таку саму множину, як і в першому випадку. Наступна операція – це є перетин множин. Перетин множин – це операція, яка знаходить всі елементи, які є спільними для двох множин. Перетин множин можна реалізувати за допомогою е, таких е, предикатів, як findAll та sort. FindAll, в свою чергу, збирає усі елементи, які є одночасно в обох множинах, а sort видаляє дуплікати і сортує результат. Саме тому з множин один, два, три та два, три, чотири ми отримаємо результат лише два, три. Два елементи – це два, три. Логіка реалізації без вбудованих предикатів полягає в тому, що якщо елемент є в обох множинах, то він додається до результату. В іншому ж випадку він пропускається. Результат у нас є такий самий, як і в першому випадку.
Наступна операція – це є різниця множин. Різниця множин – це операція, яка знаходить елементи, які є в одній множині, але відсутні при цьому в іншій. На першому прикладі ми можемо бачити, що предикат findAll збирає усі елементи з set один, яких немає в set два. Саме тому в результаті ми отримуємо множину, яка складається лише з одного елемента, а саме з одиниці. В другому випадку, якщо елемент є в обох множинах, то він додається до результату. Тому ми також отримаємо множину, яка складається з одиниці. Далі ми переходимо до декартового добутку. Декартів добуток – це операція, яка створює всі можливі пари елементів з двох множин. Це можна дуже легко забезпечити за допомогою такого предикату, як findAll, що ми бачимо на першому прикладі. Він генерує всі пари елементів з двох множин. В нашому випадку перша множина складається з двох чисел, саме з одиниці та двійки, друга множина складається з літер, з A та B. Тому в результаті ми отримаємо комбінацію всіх можливих пар а, з чисел та літер, які ми зазначили раніше. Без вбудованих предикатів реалізація полягає в тому, що для кожного елемента з першої множини створюється пара з усіма елементами з другої множини. І як бачимо на другому прикладі, ми отримуємо такі ж пари, як і в першому випадку. На наступному слайді ми детальніше розглянемо операцію ділення множин. Ділення множин – це операція, яка визначає, які елементи однієї множини розподіляються по іншій множині так, що для кожного елемента з цієї першої множини існує відповідний елемент в іншій множині для кожного елемента з цієї множини. Тобто визначення звучить доволі складно, але іншими простішими словами це можна сказати таким чином. Ділення множин передбачає, що для кожного елемента з однієї множини A є певний набір елементів з іншої множини B, що складають підмножину в межах множини B. Реляційне ділення насправді базується на понятті універсального квантора, який також відповідає предикату forAll. Словами це можна описати так: для кожного B з множини S має існувати пара A та B у відношенні R. Тобто це означає, що A входить до результату ділення, якщо немає жодного B з множини S, для якого не існує відповідного зв'язку між A та B. На цьому слайді ми розглянемо саме приклад реалізації з вбудованим предикатом forAll. Отже, спочатку за допомогою предикату findAll ми шукаємо всі елементи x, для яких для кожного y з множини b, b є пара xy в множині A. Далі ж предикат forAll гарантує, що для кожного елемента y з множини B знайдеться відповідна пара xy у множині A.
У нашому прикладі на вхід ми беремо реляцію R, яка складається з такого списку пар, як A та один, A два, B один, C один та C два, а також множини S, яка складається з двох елементів один та два. Саме тому в результаті ми отримаємо множину, яка складається з двох елементів C, A та C. Далі ми розглянемо реалізацію реляційного ділення без використання предикатів. Як я вже зазначала, Prolog не має прямого універсального квантора, але його можна змоделювати за допомогою подвійного заперечення. На цьому слайді ми якраз розглянемо, як це можна реалізувати. Звернімо увагу, у нас є предикат all R for all B. Цей предикат читається так: не існує такого B з множини S, для якого не виконується наявність пари A та B в R. Якщо для кожного B умова виконується, тоді A задовольняє універсальний квантор. У всіх випадках реалізація зводиться до перевірки умови: для всіх B з S існує пара A B, що є практичним застосуванням універсального квантора в реляційному діленні. Тобто загальна конструкція першого предикату гарантує, що не знайдеться жодного B з S, для якого не виконує, не виконається наявність пари A та B. Далі у нас є предикат Division, який реалізує саме операцію ділення. Тут перебираються потенційні значення A, наприклад, A B C. Для кожного A перевіряється, чи виконується умова, що для всіх B з S існує пара у R. Задана реляція та множина в нас така ж, як і в першому випадку, і наступний предикат – це є запит на ділення. Цей предикат виведе усі значення A, для яких виконується умова реляційного ділення. Тобто у даному прикладі це будуть A, які мають пари з обома елементами множини S. І в результаті ми бачимо, що ми знову отримаємо два елемента, це A та C, як і в попередньому випадку. Тобто, який висновок ми можемо зробити? Використовуючи подвійне заперечення, Prolog змоделює універсальний квантор. Тобто перевіряється, що немає жодного елемента B з множини S, для якого б не існувало відповідної пари A B у реляції R. Це є сутність операції реляційного ділення, де A повинно бути пов'язане з усіма B з S. На наступному слайді ми насправді розглянемо а, реалізацію реляційного ділення на інших мовах програмування. І почнемо саме з S Q L. У S Q L реляційне ділення реалізується за допомогою вкладених підзапитів з конструкцією not exists. Основна ідея полягає в тому, що для кожного елемента A перевіряється відсутність хоча б одного елемента B з множини S, для якої не існує пари A B у реляції R. Тобто таким чином, якщо а, такий B не знайдено, A задовольняє умову ділення.
Тепер давайте детальніше розглянемо код. Припустимо, що у нас є дві таблиці, множина B, з якої вибираємо елементи, та реляція, що містить пари A B. Спочатку ми вибираємо унікальні значення A з реляції за допомогою select distinct A. Далі not exists е, допомагає нам переконатися, що не існує такого B з множини S, для якого не знайдеться відповідної пари A B у реляції R. І наступне — це внутрішній підзапит перевіряє наявність пари A B для поточного A та B. Якщо е, для хоча б одного B ця умова не виконується, зовнішній not exists повертає false, і A не потрапляє до результату. Далі ми, ми ж розглянемо особливості реалізації реляційного ділення на такій мові програмування, як Haskell. У Haskell операцію ділення можна реалізувати за допомогою спискових виразів. Тобто основна ідея така ж: для кожного кандидата A перевіряється, чи для кожного B з множини S існує пара A B у реляції R. Якщо так, A включається до результату. Давайте також детальніше розглянемо код. Division обчислює ділення, перебираючи всі унікальні значення A, тобто отримані за допомогою unique S. Далі в нас відбувається саме ця головна перевірка, що для кожного B з множини S пара A B знаходиться у реляції R. Лише в цьому випадку A потрапляє в результат. І далі в нас є функція, що витягує унікальні значення A з реляції, щоб уникнути повторної перевірки одного і того ж елемента. На цьому операція реляційного ділення закінчується, і ми отримаємо результат. Варто також згадати про особливості реалізації цієї операції в імперативних мовах, зокрема, ми розглянемо це на прикладі Python. Python аналогічну операцію, тобто реляційне ділення, можна реалізувати, використовуючи списки та множини. Для кожного елемента A перевіряється, чи для всіх B з множини S існує пара A B у реляції R, тобто як в попередніх випадках. Сама схема, суть, вона така сама. Щодо коду, давайте розглянемо детальніше. Функція Division для перевірки ділення включає unique A, за допомогою який можна писати таким чином, що за допомогою множинного включення отримаємо унікальні значення A з реляції. Також для кожного A перевіряється, що для всіх B з множини S існує пара з реляції R. Якщо умова виконується, A додається до результатного списку. І результатом є список всіх A, для яких існує пара з кожним B з множини S. Тобто реалізація в Python дуже схожа до попереднього випадку, як ми реалізовували цю операцію в Haskell. Розглянувши усі приклади, хотіла б зробити невеликий підсумок. Отже, щодо Haskell, використовуємо чисто функціональний підхід для обробки списків. В цьому випадку також ми зручно застосуємо В Haskell доволі зручно застосовувати спискові вирази для перевірки умов та маніпулювання елементами множин.
Ця мова також підходить для тих, хто віддає перевагу функціональному стилю програмування. Щодо Python, то він реалізує операцію через стандартні списки та множини, має більшу при цьому бібліотечну підтримку, що полегшує маніпулювання даними. Також Python придатний для швидкої розробки завдяки простоті синтаксису та широкому спектру бібліотек. Щодо S Q L, то ми використовуємо реляційні операції для ділення множин через конструкцію, яку ми вже згадували, саме not exists. За допомогою підзапитів перевіряється, чи для кожного елемента з множини S існує відповідна пара в реляції R. І також S Q L-запит для ділення виглядає наступним чином. Select distinct A, not exists та внутрішній підзапит, що можна зробити висновок, що сама структура S Q L-коду доволі проста та е, коротка. Тому час переходити до висновків. Отже, під час роботи сьогодні було розглянуто основи реалізації операцій ділення для реляційних баз даних за допомогою мов програмування, таких як Prolog, Haskell та S Q L, і також Python. Окремо обговорювалось використання універсального квантора для реалізації цієї операції, а також роботи з вбудованими та нестандартними предикатами. Це є важливим у контексті побудови ефективних запитів для обробки даних, що підвищує продуктивність і зручність роботи з великими базами даних. Щодо результатів спроб зазирнути у майбутнє, тобто поговоримо про перспективи. Погляд у майбутнє вказує на те, на важливість оптимізації запитів і реалізації подібних операцій для більших і складніших систем. Розробка нових алгоритмів для обробки великих наборів даних і можливість автоматичного ділення множин має велике значення насправді в галузях, де використовуються реляційні бази даних, зокрема у фінансовому секторі, логістиці та подібні. В майбутньому ці концепти можуть бути інтегровані в реальні прикладні програми для автоматизації бізнес-процесів, підвищуючи при цьому ефективність і зручність роботи з даними. Озирнутись навколо, що поруч, що подібне, де можна застосувати. Насправді, розглянута сьогодні операція реляційного ділення є лише частиною широкого спектру операцій, що застосовуються в теорії множин і реляційних базах даних. Аналогічні підходи можна використовувати в таких сферах, як аналіз даних, машинне навчання, інтеграція та очищення даних. Зокрема, техніки обробки множин і операцій на них є важливими для задач з аналізу великих даних і створення ефективних алгоритмів для пошуку шаблонів у даних. Що було цікавим та що саме вразило? Сьогодні цікавою була спроба реалізувати ділення без використання вбудованих предикатів і порівняння цього підходу з вбудованими функціями, такими як forAll у пролозі або ж num в Haskell. Це показало, наскільки зручні можуть бути насправді інструменти в мові програмування, однак також продемонструвало, як можна вирішувати складні задачі вручну за допомогою логічних побудов і математичних концепцій. Що нового ми дізнались?
Було цікаво дізнатися про використання універсального квантора у програмуванні і як це можна реалізувати в різних мовах програмування, таких як Haskell, Python і Prolog, і також S Q L. Також важливим відкриттям стало розуміння того, як насправді реляційне ділення може бути використано для оптимізації запитів до баз даних і побудову складних запитів, що виконують перевірку умов для всіх елементів множини. Чим була корисна робота над завданням? Ця робота допомогла краще зрозуміти, допомагає краще зрозуміти теоретичні основи операцій на множинах і реляціях, а також важливість правильної оптимізації запитів для ефективної обробки великих обсягів даних. Розуміння того, як можна застосовувати математичні концепти до реальних програмних задач, є насправді корисним для майбутніх проєктів в області обробки даних і розробки програмного забезпечення. Та яка трудомісткість та складнощі? Основною складністю була саме реалізація операції ділення без використання вбудованих функцій, що вимагало глибокого розуміння принципів роботи з множинами і реляціями. Крім того, робота з різними мовами програмування потребує уважності при адаптації коду до конкретних вимог кожної мови. І хотілося б зробити загальний висновок, а саме, робота над завданням була корисною для розширення розуміння теоретичних і практичних аспектів роботи з реляційними базами даних, математичними операціями на множинах та логічним програмуванням. Вона також відкрила нові горизонти для подальшого розвитку та вдосконалення алгоритмів ефективної для ефективної роботи з великими даними. На цьому все. Згадані сьогодні операції та їхню реалізацію можна зайти за покликанням, зазначеним на слайді. Дякую за увагу!